Всім привіт! Хочу зараз вам показати розпаковку свого замовлення з онлайн-магазину корейської косметики Crispy. Взагалі якось не планувала я поки що щось таке декоративне, доглядове щось купувати, тому що дуже великі в мене запаси. Не хочеться прям, щоб геть виходили терміни придатності і викидати продукти, я ж все ж таки їх як не як купувала. Тому якісь такі мінімальні продукти купую, це там, що закінчується, що там мінімальні запаси і так по ходу щось є. А це в Тіктоку, слава Тіктоку, попала мені дівчинка, яка також знімала чи на рекламу, чи так для себе, я вже не пам'ятаю, розпаковку також свого замовлення з дуже бюджетними цінами, тому я вирішила спробувати, замовити. Мама трішки тут підключилася, тому вийшла ось така розпаковочка, яку хочу вам показати. Можливо, комусь буде також цікаво, хтось також щось захоче з цього замовити. Є ціни доволі небюджетні там як для корейської, такі, правильніше сказати, як для корейської косметики. Але є на зараз, можливо, там і завжди таке існує, величезні шалена розпродажа до 70%. Розпродажі зв'язані з чим? З підходящими термінами придатності, з пошкодженням пакування без пошкодження самого товару. Тому я замовила. Не думаю, прям, що тут я переглянула вже, звісно, відкрила. Прям такі, що вже вийшов термін придатності продуктів немає. Є, які ось-ось підходять, є, які чуть пізніше. Я прям не думаю, що ось сьогодні вийшов термін його, а завтра продукт вже взагалі спортився. Ну, це з фантастики і ну, не буває такого, хочу я вам сказати. Як він спортився, то він спортиться ще буквально зразу. Коротше, чек видається, відправлення з міста Києва. Замовлення в мене було на загальну суму 719 гривень. На даний момент там тільки є передплата з доставкою на нову пошту без вибору, куди доставляти. Тому так. Перше, що в мене було в замовленні, буду так по чеку показувати, щоб ціни не путати, що є. Це тональна основа з колагеном від корейського бренду Enough, колаген зволоження, Mystery Foundation. Ціна її була, ось ця тоналка, всі її знають. Ціна її була на хвилиночку 29 гривень. Єдиний відтінок, який це 13.
Ось так виглядає, нічого пошкодженого тут немає. Терміни зразу вам буду показувати. 23, 10, 25. Ну, я не думаю, що 23 жовтня вже тоналка буде не працювати і можна буде її викинути. Не підійде, ну не підійде. Ну, вибачте, ціна питання 29 гривень. Ну, якось це так, навіть смішно. Так, буду показувати. Ось тоналка, звичайна, Enough, Made in Korea. Не думаю, що це підробка. Тут навіть є ось QR-код, кому цікаво. В принципі, так. Давайте протестуємо її. Який відтінок, не знаю, ніколи не було, чесно, у мене в користуванні цієї тоналки. Об'єм гігантський 100 мл. Якщо буде класне, то запропоную своїм друзям за таку ціну. Чому ні, мені не шкода. Так, ось відтінок, доволі світленька. Ні, навіть не нюд, така з SPF. Прикольний такий косметичний аромат. Так, давайте я трішки так її рознесу. Дійсно, вона матує шкіру. Мені підходить. Відтінок ідеальний для моєї шкіри. Гляньте, не світла. Гарно перекриває і зволожує, і матує. На обличчі не знаю, як буде. Це ж там і база, як буде, якийсь зволожуючий кремчик. Руки, я не можу сказати, що прям сухі, ну перед цим нічого не наносила. Взагалі супер відтінок. Дуже рада, довольна. Приємний такий аромат, трішки схожий на такі, як кажуть, бабушкини парфюмчики, але ну нічого, за 29 гривень на обличчі парфюмчик перекривається, думаю, можна перетерпіти. Наступне, що в мене було в замовленні, це спрей для шкіри голови, освіжаючий спрей для шкіри голови CP1. Ось такий спрейчик в об'ємі 100 мл, і ціна спрею була 70 гривень. Так, всі знають, відомий бренд CP1, також є QR-код. В описі я читала, що він, якщо виникають якісь подразнення, такі зуд шкіри голови, якісь неприємні відчуття, там навіть написано, є неприємний запах, який не зв'язаний з тим, мив ти голову чи не мив. Побризкати ось є, рознести на пробори, протерти і має охолодити. Відкриваючи коробку, вже відчувається аромат такий ментолу, м'яти якоїсь. Так, ось так виглядає сам товар.
Я не пробивала, чесно, в інтернеті, не гуглила, скільки він коштує, тому що, знаючи, я просто подивилась на ціни. Для Кореї це взагалі, ну, взагалі ніщо. Тому так, це також собі придбала. Зразу буду вам показувати терміни. По 21 березня 26 рік, навіть якщо взяти зараз використання, до березня 100% можна використати. Чому я на нього звернула увагу? У мене буває така проблема при введенні в використанні якісь новинки шампунів, кондиціонерів, можливо виникати зуд і навіть може бути лупа. Тому я взагалі завжди користуюсь такими профілактичними засобами, це шампунями, типу там Head and Shoulders, Clean для профілактики лупи. І ось це, я думаю, також буде рятувати ситуацію. Так, наступний продукт, що був замовлений, це мама вже замовила крем-пінка для вмивання з оливою бюджетного такого корейського бренду Farmstay в об'ємі 100 мл, і ціна її була 56 гривень. Так, шукаю крем з оливою, пінка-вмивачка. Хто знає, вони дуже економічні, прям капелюшечка треба, гарно змивають взагалі залишки косметики, напевно, саму косметику вони б змили. Величезний гігантський об'єм, вистачить надовго. Так, терміни зразу ж показую по квітень 26-го року. Ось так виглядає кремчик. Стандартний, в принципі, такий перламутровий. Також мінімальна кількість його треба. Ну, взагалі супер. Чому ні? За 50 гривень. Ну, навіть по акції в якихось магазинах не дуже можна придбати. Далі також була пінка для вмивання від корейського бренду Einlip з церамідами томату в об'ємі 100 мл. Ціна її була також 48 гривень. Ось ця пінка Einlip також доволі бюджетна. QR-код є, зразу показую термін. По січень 26-го року. Ну, я не думаю, ось наступить, наприклад, яке тут число? 29 січня, і прям все, пінка там здується тюбик, пінка буде якогось там неприємного прям аромату, зразу у вас там щось з обличчям станеться. Ну, люди, ну хто в це вірить? Звісно, якщо там буде 5 років у вас ця пінка буде стояти, і ви надумаєтесь, та ви вже самі зрозумієте, що 5 років вже навіть не тестувати, не на аромат, нічого, можна її викинути. А ось як ви там зараз візьмете і там ще до кінця січня, ну лютий, покористуєтеся, і там залишки буде, ну, блін, нічого не буде. Коротше, права я чи не права, кидайте, пишіть гнівні коментарі, така моя думка.
Думаю, нічого з вами також не станеться. Тому мама вирішила, що хоче таку пінку. Я користувалася корейськими пінками, є в мене вони в запасі. Собі не брала, тому що таких кремів і саме пінок для вмивання, щось такого в мене є дуже-дуже багато, тому так. Наступне, що в мене в замовленні було, це універсальний гель з алої 98% від Einlib в об'ємі 115 мл. Ціна його була 48 гривень. Так, приходить ось так, просто зафольговано, вже без упаковочки якоїсь, прозорий, такі, як похожі, як також від Кореї, такі в алоє, такому, як гілочці алоє. Так, терміни. Ну, тут буде погано дуже видно, тому так, вірте мені на слово, я скажу, 23 травня, 26 рік. Так використовувати я замовила на відпочинок, планую їхати, тому цей гель мені минулого року дуже класно допоміг, і я вирішила цього року також його замовити. Так, наступне, що також було в замовленні, це гідрофільна олія з баклажаном, також від Einlib, ціна її була 42 гривні, об'єм 150 мл. Як мені так не соромно говорити, але гідрофільного олійки в мене в використанні не було. Тому це, як можна сказати, моя перша покупочка. Так, терміни також вам показую. 1.01.26. Ось це я дійсно думаю, що якщо відкрити може... Ні, це не олійка. Це не олійка, Віка, олійка. Ось. Вибачте, вибачте, спутала. Так. Терміни 16, 10, 25. Ось це, я думаю, що може дійсно перше спортиться, тому що це олія. Може бути неприємний запах, текстура може не поміняється, свойства не поміняється, а запах може бути неприємний. Тому я перше її візьму в використання. Перший цей продукт. Так. Ось так виглядає він з дозатором. Дійсно олія, можливо, не олія, 12 місяців після вскриття. Не думаю, що воно вскрите, але в використанні буде воно у мене в першу чергу. Ось буквально, можливо, завтра, післязавтра візьму. Так, наступне, що в мене, це есенція для обличчя від Einlib. Інтенсивне зволоження в об'ємі 125 мл, і ціна була 44 гривні. Ось ця есенція. Вже показувала по січень 26-го року.
Об'єм гігантський, це типу сироватки. Ось так прозорий флакончик. Це пластик, звісно, це все пластик. Дозатор. В принципі, ось. Далі наступне, що в мене в замовленні, це зволожуючий крем для повік із морським колагеном Aesthetic House, 30 мл, ціна 52 гривні. Ось так виглядає кремчик. Так, термін 12.01.26 рік. Ось так він виглядає. Також не було використання за 50 гривень, це супер. Наступне це зволожуючий шампунь для волосся CP1 в об'ємі 500 мл. І ціна його була 152 гривні. Ну, вибачте, за 150 гривень CP1 купити — це взагалі щось із типу фантастики. Термін по квітень 26-го року. Гарно зафольговано, нічого ніде не пошкоджено. Ну, супер. Дуже рада, щаслива, довольна. Так, і останнє, що було у мене в замовленні, це зволожувальний кондиціонер для волосся для шампуні цього, що було в об'ємі 500 мл. Ціна його була 149 гривень. Комплектика такого придбав. Є ще такий кондиціонер в об'ємі 100 мл, там буквально щось за 40 гривень, але якщо можна придбати 500, чи можна придбати 500. Так. І мені в подарунок вкладено було пробний зразочок Farmstay, крем для шкіри навколо очей. Використати до 26-го року. Якось так. Ось таке моє замовлення. Надіюсь, що комусь воно допоможе, комусь допоможе знижку зробити, зекономити, спробувати продукти, які хотіли б спробувати, але кусалась ціна. Буду рада почути ваші коментарі. Всім дякую за перегляди. Па-па!